На каскадному фонтані у Луцьку щищають наліт з мармурових плит, готують водограй до ввімкнення, каже майстер Луцькводоканалу Олексій Ковальчук.
Очищення фонтанів від е, вапняного нальоту, іржі спеціальними герметиками. Замащуємо шви, хочемо створити належні умови, належний вигляд і благоустрій нашого міста.
На ще одному фонтані, що у сквері генерала Алмазова, працівники Луцькводоканалу чистять форсунки, пристрої для розпилення води, каже Валентин Матіюк.
Підготовимо до сезону. Вичищаємо, щоб фарбу стару, і по-новому підфарбовуємо.
Доглядом фонтанів займаються другий рік, розповідає працівниця Олена Мисковець.
Нормальний настрій. Ми самі його собі завжди з дівчатами піднімаємо. Добре працюється, щоб людям було цікавіше вийти, прогулятися.
Стан форсунок перевірили і замінили несправні на центральному світломузичному фонтані міста. Нині оновлюють лави навколо фонтану, перевіряють справність електрики і налаштовують систему, каже працівник Микола Малик.
Фонтани прямі будуть. І все.
А чому прямі?
Ну, на счет війни. Війна, треба, не було цвіту музики.
Зі слів речниці Луцькводоканалу Ольги Федоренко, вирішувати, чи працюватимуть фонтани в умовах воєнного стану, буде міська влада.
У нас є в Луцьку шість фонтанів. От, всі вони проходять такий профілактичний період. Всі роботи проводяться силами підприємства, тому що в нас достатньо кваліфіковані працівники, є матеріально-технічна база. Фахівці роблять це без затрат, тобто це не несе витрат ні бюджет міста.
Перехожі, з якими ми поспілкувалися про ремонт фонтанів і їх увімкнення, говорять так.
Краса врятує світ. Я вважаю, що можна зробити. Зараз війна, ну зрозуміло, що проблема. Може, хтось скаже, що не до фонтанів. Але взагалі-то я за те, щоб місто жило.
Треба проводити роботу. Тож все ж таки люди є і дуже багато біженців на місцевих, і все ж таки, я думаю, це красиво.
Я сам з Вінниці. І, в принципі, навіть коли я сам приїхав, подивився на фонтан, ну, такий, знаєте, не сильно позитивний відгук він про себе склав. І я хочу, щоб, да, щоб трошки от наше суспільство позаботилось про це, <laughs> тобто зробили кращі умови для проживання.
Ремонтні роботи на водограях міста продовжать наступного тижня. Уже повністю підготували до сезону фонтан «Квітка» у Луцьку. Оксана Євпак, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.